п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять шостий рік. У нас зараз одинадцята година. На вулиці сипеться сніжок в місті Харкові. Всім бажаю хорошого дня. Всім бажаю хорошого настрою. Всім бажаю, щоб зима приносила тільки радість, щоб у всіх було тепло, світло, опалення і щоб усе було у вас добре. Хай Господь Бог береже вас. На вулиці краса неймовірна, дивіться. Такий. Отакий сніжок у нас. Пока-пока всім найкращі побажання з міста Харкова від мене.